Слава Україні, високошановне панство! Дуже складна сьогодні розмова. Зазвичай наші студії присвячені винятковим історичним постатям або історичним подіям, щоб ця історія і ці постаті навчили нас правильних кроків сьогодні. Але наша сьогоднішня студія про близьку історію. Вона вже стала історією. Тільки ця історія продовжує продукувати дуже складні наслідки для українців. Йдеться про оборону Донецького летовища. За одними джерелами ми знаходимо дату 242 дні, за іншими 244 дні оборони Донецького летовища. Тобто майже 9 місяців наші з вами воїни від травня 2014 року до січня 2015 року тримали Донецьке летовище як форпост, силу і знак нашої української землі, як нашу територію і нашу сутність. Закінчилася ця битва тільки тоді, коли летовище впало. Саме тоді було сказано, що бетон не витримав, а витримали люди. Це красиво сформулювали журналісти. Звісно, дуже важливо давати вербальний опис тим подіям, які колосально впливають на оцю мить, власне, на цю мить творення навіть цієї студії. Але для мене важливе інше, як реагували самі оборонці Донецького летовища. Чи погоджуються вони ось з цим посилом, що бетон не витримав, а витримали люди? І перш ніж ми перейдемо до дуже стислого контексту про видатних оборонців летовища, я пропоную вам на екрані одну знакову цитату. Я зумисне не підписала цієї цитати, не зазначила її авторства, для того, щоб ми разом з вами співдіяли і створили, і співтворили, щоб ви, дивлячись у цю студію на каналі НТА, чи на Ютубі каналу НТА, чи на моєму Ютубі, розкрили прізвища цієї людини, яка висловила ці грандіозні думки. Ніде, як у нас, не було стільки поодиноких героїв, найсміливіші вчинки яких зависали в повітрі.
Бо довкола стояла суцільна маса льокаїв. Льокаїв тепер ми вживаємо форму лакеїв. Можна вживати і форму рабів, яка кидалася помагати не їм, звісно, що не героям, бо на тлі героя ти надто малий. Не героям, не їм, а правдивим панам у лапках. Скільки в нас сьогодні тих правдивих політичних панів, правда? Маса, яка не могла їх зрозуміти, і сміливі вчинки яких видавалися цій масі не героїчними. Дійсно, для чого обороняти цей метал і бетон? Для чого 9 місяців це все тримати? Що це дало, правда? Скаже представник льокайської публіки. Сміливі вчинки яких видавалися цій масі не героїчними, а дикими, безглуздими, нечемними і небезпечними. А для чого це робити? Піддавати себе небезпеці. Все так класно в тому житті, правда? Для чого воювати? Треба миритися. Бо лякай не пізнає правдивого героя, хоч і дивиться на нього. Отже, я залишаю за вами, аби ви з'ясували автора цієї цитати. Автор заплатив також за нашу з вами свободу, за нашу з вами державу, за нашу з вами незалежність, заплатив своїм життям. Як реагували бійці на оцей журналістський опис, що бетон не витримав, а витримали люди? Фраза про те, що не витримав бетон, а не люди, справедлива, каже один із бійців, який не хоче відкривати своє прізвище, не хоче, аби в публічному просторі знали, хто він насправді. Цю битву за Донецьке летовище називали ще адом. Я би не хотіла, щоб слово «ад» у вас асоціювалося з московізмом. Москалі нічого не мають в своїй мові, усе вкрадено. Якісь там 0,0% питомої лексики каже їхній видатний мовознавець Трубачов. Не я, а Трубачов. Зрештою, про це каже їхній етимологічний словник, який йому уклав також німець Фасмер. Усе вкрадене, усе оббріхане. Тому ад – це слово, яке функціонувало у церковнослов'янській мові. А в церковнослов'янську неважко здогадатися, воно прийшло з грецької. І означає воно бога війни, володара підземного царства. Тому в одному із бункерів, скажімо так, Донецького летовища було написано великими буквами «Запрошуємо в ад». Тобто запрошуємо в то пекло, де насправді кується українська сила.
І оцей постійний антагонізм між пеклом і раєм – це насправді дорога правдивої нації. І нема на то ніякої ради. Ще один із оборонців Донецького летовища казав, що це буфер між двома світами – Донецьке летовище. Саме ця битва під Донецьком народила унікальне значення слова, до якого ми колись з вами були байдужі. Це слово кіборги. Чи кіборги, чи кіборги, не знаю, треба з'ясувати наголос. З'ясовуємо спільно. І в це слово було вкладено зовсім інший смисл, ніж первісно воно мало у своїй основі. Є різні версії, звідки взялася оця ідентифікація оборонців Донецького летовища як кіборгів. Їх, звичайно, ще й по-іншому називали. Вам буде, напевно, з того смішно, притомним людям, непритомним – ні. Їх ще називали американським спецназом. Бо ті, які були по той бік барикад, тобто наш ворог, у їхніх головах не могло вміститися, за що борються ці хлопці. Одна із версій, як до нас прийшло це слово «кіборг», найпевніша, напевно, що начебто якийсь біженець з Донецька, який пережив це все, бачив, ділився своїми спогадами і своїми відчуттями, спостерігаючи за обороною Донецького летовища. Я дозволю зацитувати собі це мовою ворога, аби максимально дистанціюватися від ворога, аби не називати це та сторона, як каже той, що зе. Отже, говорить, тобто цей біженець з Донецька, розповідає, ділиться враженнями. Говорит, я, блин, не знаю, кто защищает Донецкий аэропорт, но мы их 3 месяца выбить не можем. Пробовали штурмовать, нам таких вломили, мы отошли, начали накрывать градами, они ныряют в подземные коллектора канализации. После обстрела мы наступать, они выныривают и опять нам дают просраться, перепрошую. Решили коллектора залить стоками канализации, зафигачили градами, они под землю. Мы заливаем коллектора и типа захватываем территорию аэропорта. Они по коллекторам перебрались аж до Авдеевки, поднялись наверх, вернулись поверху в аэропорт и опять нам наваляли и нас выгнали. Ну і так далі. Я цю цитату скорочую, більше не хочу цією мовою занечищувати простір, але закінчується ця цитата така. Так, я, говорит, не знаю, кто там сидит, но это не люди, это киборги.
Отже, у чому ж сила, шановне панство, тих хлопців, які 6 років тому стояли в обороні Донецького летовища, а насправді в обороні нашої з вами самостійності, в обороні нашого мирного життя? Як на мене, найкраще це впаковано в думку одного із захисників. Він сказав так, не назвав себе. Ми не вживали алкоголь, ми не вживали психотропних засобів. Адреналіну та злості вистачало. Зверніть увагу на це природне поняття злости. Ми стали такі літеплі, ми стали такі толерантні, ми стали такі добрі до ворога, а їм тоді вистачало злости, щоби 9 місяців обороні тримати українську твердиню. Отже, початок оборони летовища, найосновніші штрихи, аби ми пригадали те, що є нашою теперішньою славою. Ці герої не відійшли, більшість з них, на щастя, у вічність. Вони ходять тими самими дорогами, що ми, ходять у ті самі крамниці, їздять у тих самих маршрутках, навчають своїх дітей у тих самих школах. Треба подивитися цьому героєві у вічі. І треба йому багато разів на день говорити, що він герой. А то ми з вами перетворимося у націю некрофілів, яка шанує тільки тоді, коли ти вмер. Ми маємо знайти ще тих живих, сьогодні вам їх показати і вливати їхню силу в себе, а нашу у них. Отже, хто стояв на обороні Донецького летовища? Це як символ ось цей чоловік. В обороні Донецького летовища були спецпризначенці 3-го окремого полку. Бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї і 95-ї, 93-ї, 57-ї бригад, 74-го окремого розвідувального батальйону, бійці полку Дніпро, вояки добровольчого українського корпусу, мої побратими із Карпатської Січі, про яких я скажу, звісно, окремо. Більшість думок бійців, які обороняли Донецьке летовище, сходиться на тому, що їхнім прапором в обороні був Максим Миргородський. Оборона ДАПу, згадує один із кіборгів, трималася на майку Максиму Миргородському. За таким командиром скрізь підеш. Він був першим учасником на сході війни за Україну, який став повним лицаром ордену Богдана Хмельницького. Серед захисників Донецького летовища були мої побратими, побратими з Карпатської Січі.
яких я не можу не назвати. Вони воювали безпосередньо в терміналі і вони воювали на смузі Донецького летовища. Безпосередньо в терміналі це Дмитро Королевський, Геннадій Дубров, Олександр Лі. Вздовж лінії Донецького летовища було набагато більше, до сотні. Назву лише 15. Петро Кузик, Ярослав Лисенко, Володимир Бохняк, Шаміль Фараджов, Денис Попов, Володимир Стаюра, на жаль, відійшов у вічність, Марія Чашка, Андрій Чат, Юрко Черкашин, Сергій Щербина разом із сином своїм Богданом, Олег Туєшин, Василь Білоус, Леонід Білоус. Наголошу, що у цьому націоналістичному батальйоні «Карпатська Січ» воювали грузини, білоруси, кримці, українець з Канади Денис Поліщук. Не знаю, чи повернувся до Канади, чи тут. Денис нас подивиться і скаже: два євреї, один росіянин, один азербайджанець. Серед полеглих, подивіться у їхні очі, їхні обличчя, загинули Олег Габорак, Данило Касьяненко, Олег Костюк, Леонід Москотін. Скільки ці чоловіки могли ще зробити? Всі вони нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Отже, панове, як брали летовище? Летовище брали кількома етапами. Себто пробували нас на міцність. Цей перший етап почався у квітні 2014 року. Це була перша спроба тими дегенеративними силами, які вирощені комуністичним режимом і ліберально-нацдемівським. Так от вони зайшли на летовище 17 квітня 2014 року в дуже знаковий день, у 10-й день проголошення їхньої так званої квазіреспубліки ДНР. І замість того, щоб це ДНР в найжорсткіший спосіб знищити, ми їх взагалі зробили сьогодні відповідно до абсолютно згубного формату Мінського суб'єктом перемовин. Ми ще й інспекцію вигадали тепер для них – інспектувати наших з вами бійців. Це ж яка страшна і дика деградація сталася від того часу оборони Донецького летовища. Скільки зайшло тих потвор тоді, 17 квітня? Їх було від 70 до 200. Це були так звані проросійські активісти, інакше кажучи, московська агентура.
Це були члени так званих ветеранських організацій і всякий інший мотлох. Тоді наші Збройні сили відбили цей мотлох. Наголошую на тому, що Збройні сили України зверталися до керівництва летовища з тим, аби забезпечити летовищу належну охорону, тому що, не знаю, чи сподівалися на напад на летовище з боку дикого ворога, але Збройні сили виконували свій святий обов'язок. Керівництво летовища категорично відмовилося від посилення охорони, і Збройні сили України просто тримали охорону по периметру летовища. Другий етап, етап, який призвів вже до 100 смертей, хочу, власне, на цьому наголосити, даруйте, не сказала з самого початку, що полегло там українських воїнів 100, понад 400 поранено, але маю дуже втішну інформацію, що з боку ворога убито 800 і поранено понад 2000. Отже, 25 травня, нагадаю, відбулися вибори президента. Кого вибрали, на те і заслужили. Аналізувати цього не буду. Це не мій президент. Ні той, що був тоді, ні тим більше той, що є сьогодні. Але саме після виборів президента, 26 травня, почалася вже інша атака на Донецьке летовище, на цей символ України там, на степовій Україні. Ця атака вже не була силами так званих проросійських бойовиків. Ця атака вже була силами російської армії. Тобто московська армія заходила як загарбник в Україну не лише в серпні, в часи Іловайська, як ми про це з вами говорили в одній студії. Ворог заходив відразу ж після виборів президента і ще напередодні виборів президента. Ворог, панове, зайшов у нашу країну навіть ще не тоді, у травні 2014 року. Ворог зайшов на Майдан, коли були перші розстріли і вбивства. Це січень 2014 року, це лютий 2014 року. Вже тоді був ворог всередині нашої країни, який знаходив для себе опертя відповідне зрадників, пристосуванців, агентів, яких вирощували тривалий час. І це так підтверджує нам наша історична пам'ять. Для захоплення Донецького летовища у Російській Федерації було сформовано загін московитів чисельністю 120 осіб. Це так звані групи. Група «Граніт», «Сєвєр», група «Старий». І керував тими групами очільник їхнього ОМОНу на псевдо Іскра. В ніч з 24 на 25 травня на 5 КАМАЗах цей загін вирушив з Росії у бік Донецька. До загону приєдналися свої доморощені потвори, не виявлені попередньою Службою безпеки України, а можливо, взагалі ведені нею. Йдеться про так званий батальйон «Восток», який очолив командир Донецької Альфи Служби безпеки України Ходаковський. Ви, можливо, упізнаєте вже цю істоту. Ходаковський. Хочу нагадати, що гасло цього спецрозділу «Альфа» – життя батьківщині, честь нікому. Кому це тіло віддало честь, ми вже знаємо. Життя не батьківщині своїй, а життя чужим. З чого складався цей підрозділ, який зайшов туди, в Донецьке летовище, в ніч з 24 на 25 травня, коли ми з вами йшли на вибори? 220 осіб нараховувала тоді група із ворожої держави. Ворожої для нас, ну, щонайменше від 17 століття. Але тривалий час цю ворожу державу у нас називали стратегічним партнером. У цієї ворожої держави купували газ. З цією ворожою державою мали бізнес і мають бізнес. Мову цієї ворожої держави зробили фактично панівною в Україні. Скільки їх зайшло? Небагато, панове. 220 бійців. 45 бійців «Іскри», 26 кадирівських спецпризначенців. Вони ж кажуть, що нас там нет, правда? 25 кадирівських спецпризначенців, 120 осіб батальйону «Восток» і 30 осіб батальйону «Оплот». Що про це сказали наші з вами бійці? Ми бачили і чули тих, хто нас атакує. Хто вони? Це не місцеві сепаратисти, це не місцева гноївка, це не місцеві так звані проросійські активісти. Це кадирівці і російський спецназ. Натомість, скільки було нас? Разом із прикріпленням, яке швидко прибуло, хоч це добре, у нас було всього-навсього 130. Це група 140-го Центру сил спеціальних операцій, це група 10-го загону ГУРМО, це група десантників 95-ї аеромобільної бригади і група спецпризначенців Національної гвардії України «Ягуар». Ви можете це побачити на нашому відео.
Отже, у ніч на 26 травня сталося, власне, те, що і досі триває у нашій країні. Близько 3-ї години ночі на територію летовища без бою, абсолютно без бою, зайшло 80 озброєних диверсантів із російського закону «Іскра». Просто так зайшли? Ні, панове. Ми маємо тут синдром полковника Носа, який свого часу відкрив ворогові московському двері до Батурина. Ніяк не могли московити взяти Батурин, поки свій не відкрив підпільний хід, і так було вирізано 15 тисяч батуринців. Так сьогодні убито уже 15 тисяч українців. Отже, хто без бою заводив у Донецьке летовище ворога, одвічного ворога, не ситуативного, а одвічного ворога? Капітан Донецького управління Служби безпеки України на прізвище Головура. Разом із цим Головурою зайшов вже відомий нам і знаний зі світлини Ходаковський, який невдовзі зв'язався із нашим керівництвом і висловив ультиматум – здати летовище. Як це сприйняли бійці, які не очікували такого наступу з боку саме Росії. Тоді з нас ніхто не брав участі у бойових діях. Йдеться про тих 130 осіб всього-навсього. Хіба миротворці за кордоном? Це згадує воїн на позивний день. А вони, мабуть, думали, що ми здамось. Їхали з надією, що розставлять своїх людей по колу, а ми піднімемо руки і здамось. А ми почали бойові дії. То вони виглядали дуже неграмотно, почали бігти хто куди, з усіх точок намагалися потрапити до нас. Лізли через паркани, через Путилівський міст, котилися тими насипами. У них не було жодної стратегії. Стрілянина не змовкала фактично цілу добу. Пригадую, ми зайшли вночі у двоповерхову будівлю на території аеропорту, щоб там тримати оборону. Я розклав каремат, просто впав і заснув, а кожні 2 години треба було йти чергувати. Це було надзвичайно важко. Але уся важкість, звичайно, ще була попереду. Після того, коли на вимогу нашого командного складу було евакуйовано цивільних із летовища, у бій вступила найважливіша сила – українська авіація. Саме ця українська авіація, зокрема Су-25, призвела до психологічної паніки і до, насправді, моральної перемоги наших з вами бійців. Ці гвинтокрили разом з десантниками вирушили на оборону Донецького летовища і для того, щоб підсилити український гарнізон.
Як це згадує Олександр, боєць 3-го полку спеціального призначення Збройних сил України. Згадує романтично, хоч тоді, мабуть, не було до романтики. Зайшли два Су-24, здійснили по два удари. Заходили з боку сонця, так красиво, професійно. Ми прикривали тил. І тут, панове, сталося те, що зрештою визначало так довго оборону Донецького летовища. Стався перший постріл в оборону летовища, коли чужинці, коли вороги намагалися збити наш літак, націлили на нього ПЗРК, і тоді наш воїн вистрілив. І, як кажуть тодішньою і теперішньою термінологією, так було знято кадирівця, тобто убито, який скерував свій ПЗРК «Ігла» на наш Су-25. Українські сили тоді, на превелике щастя, не втратили, панове, жодного бійця загиблим. Це так важливо, що вони живі. Троє наших бійців зазнало поранення. Ворог втратив, це приємно, 36 убитими. Серед загиблих у бою 26 травня було ідентифіковано 33 громадянина Російської Федерації. Їх там нет, правда? 33. Після переможного цього бою 26 травня 2014 року до липня 2014 року фактично перестрілки мали епізодичний характер. Але тоді, панове, стається політична подія у нашій новітній історії. Ця політична подія, про яку ми вже з вами говорили, мінський формат домовленостей. Той мінський формат домовленостей, який не призводить до перемоги України, який не призводить до завершення війни, бо війна не закінчується, її можна або виграти, або програти. І саме після того, коли 5 вересня 2014 року було укладено мінський формат, ворог знову пішов у жорсткий наступ. Наступ такий, що врешті і новий, і старий термінал Донецького летовища було зруйновано дощенту. Наше коротке відео одного із бійців про те, як всього-навсього кілька бійців тримали метеостанцію, і його роздуми про те, для чого було все-таки це робити, який був глибокий сенс у цьому.
Сенс тримати Донецький аеропорт, ну, з моєї точки зору, як для нескореності українського духу, Донецький аеропорт виконав свою функцію. Чи зі стратегічної точки зору потрібно було його тримати? Ну, я скажу, що можливо так, але тоді треба було зовсім по-іншому керувати нашому військовому керівництвом. Це був чудовий плацдарм для входу в Донецький аеропорт.
Тобто в Донецьк, я перепрошую, з аеропорту в Донецьк дуже чудовий, там було доволі багато на початку скопичування українських сил, але просто був потрібен наказ. А цього наказу не було. Наказ був фактично сидіти і хай вас тут розстрілює російська артилерія.
Отже, шановне панство, вежа, як символ оборони летовища, впала 13 січня. Останній боєць вийшов вже з абсолютно зруйнованого Донецького летовища о 15:30. Це був боєць 90-го аеромобільного батальйону з позивним «Флай». На завершення назвемо тих, які насправді ніколи не стануть для нас мертвими. За оборону летовища посмертно отримали звання Героя України солдат Брановицький Ігор Євгенович, молодший сержант Зінич Ігор Вікторович, молодший лейтенант Зубков Іван Іванович, капітан Колодій Сергій Володимирович, майор Межевікін Євген Миколайович і доброволець Табала Сергій Олександрович. Отже, основний висновок. Ми показали обороною Донецького летовища, що український дух незламний. Оборона Донецького летовища зірвала план Путіна захопити Україну, блискавично розчленувавши її. Знаходьмо і сьогодні сили цю оборону тримати. Слава українським героям і смерть ворогам!